Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо овочевий суп-пюре. Не пропустіть цей рецепт! Літній овочевий крем-суп – ідеальний рецепт для тих, хто хоче легке, корисне, але в той же час смачне і ситне блюдо. Адже в ньому так багато овочів, які містять багато необхідних нам вітамінів і мікроелементів. Цей крем-суп можна їсти гарячим або кімнатної температури, залежно від ваших смаків. Обожнюю цю страву не тільки тому, що вона дуже смачна і корисна, але й тому, що готується за дуже короткий час. Дрібно поріжемо часник. У сковороду наливаємо олію і викладаємо часник. Також подрібнюємо цибулю і додаємо до часнику. Ставимо на вогонь і обсмажуємо до золотистого кольору. Я помила всі овочі. З помідорів нам треба зняти шкірку. Для цього томати заливаємо окропом на 1-2 хвилини. Потім їх виймаємо і опускаємо в холодну воду на 1-2 хвилини. В результаті шкірка легко знімається руками або за допомогою ножа. Кабачки нарізаємо кружальцями. Відрізаємо верхівку перцю з плодоніжкою, видаляємо ножем насіння з білими перегородками і нарізаємо на невеликі шматочки. Нарізаємо також на невеликі шматочки селеру і баклажан. Додаємо нарізані овочі, крім томатів, до смажених цибулі і часнику. Посолимо і тушкуємо, помішуючи, приблизно 20 хвилин. Після чого перекладаємо все у каструлю, заливаємо водою або бульйоном. Додаємо очищені від шкірки і порізані на шматочки томати і листочки базиліку. І ставимо на вогонь. Варимо овочі до готовності. А потім пюруємо все блендером.
І крем-суп готовий. Можете додати за смаком трохи сметани і сухарики. Смакота! Легкий, ніжний і поживний. В нього така м'якенька бархатиста консистенція. Чудово відчувається смак усіх овочів. Друзі, спробуйте, бо це дуже смачно. І якщо вам сподобається цей суп-пюре, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!